Село Павлівка розташоване приблизно за 2 кілометри до кордону з Російською Федерацією. Свіжі вирви від влучань російських військових в городах, на полі, біля будинків, на дорозі. Людмила Пігарєва каже, що її будинок страждає від російських терористичних обстрілів уже вдруге. Жінка живе сама і говорить, що нині просто боїться заходити в хату, щоб не завалило.
Ходимо спокійно, все у дворі в себе робимо, ніхто нічого не ожидав. Воно зразу зненацька, бабух, бабух, вікна летять. Самі летимо у погріб. Не дай Бог, он вікна, рами валяються від контори, йолку обчухрало. Ось вікна теж полетіли. У мене теж вже ж другий раз вікна летять. Ще раз таке і хати не буде. Що ж тут, 2 кілометри, 2 кілометри. І вони б'ють. Путін, щоб він здох був. Кожда сім'я, в кожній сім'ї його клянуть, падлюку.
Зінаїда Соколенко говорить, що через проблеми зі здоров'ям вже немає сил спускатися у погріб при кожному обстрілі, які тут останні 3 місяці ледь не щодня.
Та є й підвал, так мені сходить да заходить погано. Що ховатися, здоров'я немає, я еле повзаю.
Анатолій Цаприка показує розгардіяш у своєму будинку після вчорашнього обстрілу. Минулого разу, каже чоловік, лагодив шибки. Цього разу вирішив затягнути плівкою, бо не бачить сенсу вставляти скло.
Той раз був, з тої сторони стріляли, ті всі п'ять вікон вибили, тепер це все побили. Вся хата в стеклу, то що там і по посуді, і по полах, і в хаті ще не прибирав. Це так вечором заткнув з тої сторони, а це буду вбивати цією стороною. Оце таке діло.
Разом з колегами Валерій Трапезніков відновлює перебиті лінії електромереж. Одна з мін влучила посеред дороги, де зараз стоїть автомобіль ремонтників.
Два пролета. Вот, мы сейчас восстанавливаем, уже, наверное, по идее, ребята уже включили. Вот. И по высоковольтным там немножко выше поедем дальше, глянем. Там высоковольтную надо еще поднимать линии. Да. Это пока на это все, пока по этой информации работаем.
Староста Павлівського старостинського округу Світлана Федорченко говорить, що з початку активних обстрілів із сіл їхньої громади виїжджають люди. У селі Волфіне, що за 200 метрів від кордону з Росією, лишилося близько 40% населення.
Було близько 30 прильотів, били з двох позицій. Люди були сильно налякані, всі ховалися по грибах. Постраждало близько 10 будинків, ну, в основному повилітали вікна, шибки. Також зруйнований, пошкоджений Павлівський старостат, приміщення Павлівського старостату. Є ось вирва дуже велика, це був прильот біля пам'ятника.
Що каже поліція, з чого стріляли?
Стріляли з крупнокаліберного мінометів 120-го.
В результаті попередніх обстрілів в селі зруйнована школа, водонапірна вежа, адмінприміщення. Ігор Стрільцов, Віктор Лапченко, Андрій Крамченков. Новини на Суспільному. Сумщина.